Привіт! Ходиш пішки щодня та досі за це нічого не отримуєш? Знайомся, YoHealth – додаток, який платить тобі просто за твої кроки. Сьогодні розповім, як він працює, і покажу все на власному прикладі. YoHealth – це мобільний додаток, який перетворює твої кроки на винагороди. Чим більше рухаєшся, тим більше заробляєш. В цьому додатку присутній підрахунок кроків, обмін кроків на подарунки, сертифікати та або криптовалюту, цілі та місії, за які можна додатково забрати винагороду. Як це все працює, та все дуже просто. Завантажуємо додаток через Apple Store або Google Play. Реєструємося. При реєстрації також обов'язково вводимо код та отримуємо за нього бонусні кроки. Рухаємося протягом дня та збираємо кроки. Далі обмінюємо наші кроки на винагороди. Для того, щоб отримати винагороди за наші кроки, нам потрібно зареєструвати біржу Fastex та пройти там верифікацію. В додатку замовляємо ваучер на монетку FTN, вони одразу приходять нам на біржу. І вже з Fastex виводимо на MEXC. Вивід перевірений, все працює швидко. Зараз ще розповім вам про плюси та мінуси та деякі хитрощі, щоб було простіше. Плюси – це мотивація більше рухатись, реальні винагороди, простий інтерфейс. Мінуси – потрібне постійне з'єднання з інтернетом. Хитрощі. Найкраще накопичувати 450 тисяч кроків і тоді виводити 3 ваучери. На біржу Fastex можна замовляти ваучери з одного аккаунту YoHealth, тому ферму зробити, на жаль, не вийде, так як потрібно проходити курс. В один день можна забрати тільки один ваучер. Чому потрібно накопичувати кроки та виводити 3 ваучери? Все дуже просто. В такому випадку ви заплатите найменшу комісію та відповідно отримаєте найбільше прибутку. Отже, якщо бажаєте не просто рахувати свої кроки, а й отримувати за це щось корисне, YoHealth вартий вашої уваги. Посилання на додаток та всі потрібні біржі залишаємо в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд відео. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас, та підписуйтесь на телеграм-канал. Там багато корисної інформації. Посилання залишаємо в описі та закріпленому коментарі.